Сьогодні, 5 грудня, відзначається Міжнародний день волонтера. В умовах війни українські волонтери стали справжніми героями, які підтримують армію, допомагають постраждалим і тримають тил. Їхня безкорислива праця – це серце нашої боротьби та незламності. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо у програмі. Передача зарядних станцій бійцям Нацгвардії – це крок до енергетичної незалежності української армії. Більше про допомогу Кременчука фронту – наш наступний сюжет.
Енергетична незалежність підрозділів на фронті є одним із ключових чинників успішного виконання бойових завдань. Саме тому Кременчук передав одному з підрозділів Національної гвардії України зарядні станції.
Щоб хлопці мали можливість заряджати свої електронні гаджети, а ви знаєте, що ці гаджети – це і їхні квадрокоптери, це засоби РЕБ, це засоби, які допомагають нищити ворога. І мали можливість більш ефективно це робити. Дякуємо бійцям Національної гвардії за те, що ми можемо жити в відносно мирному місті Кременчуці.
Уявіть собі підрозділ, що перебуває в ізольованому районі близько до лінії фронту, далеко від електромережі. У таких умовах зарядна станція стає справжнім рятівником, забезпечуючи постійну роботу радіостанцій, тепловізорів, приладів нічного бачення та навіть дронів.
Виносимо подяку міському голові за постійну підтримку Національної гвардії і разом до перемоги.
Дякую. Дякую.
Ми щиро дякуємо нацгвардійцям за їхню бойову роботу, за самовідданість і мужність, які дозволяють Кременчуцькій громаді жити та працювати, допомагаючи нашим силам оборони. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наш наступний матеріал про те, як вдалося домогтися ремонту дороги Н-08 у Піщаному, яка не один рік перебувала в аварійному стані. Завдяки чому вдалося зрушити питання з мертвої точки, дізнавайтесь далі.
Почався ремонт багатостраждальної дороги у Кременчуцькому районі. Таку радісну звістку повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Мова йде про дорогу в Піщаному. І ось тут сотні водіїв тихенько проронили сльозу щастя. Бо нарешті, після тривалого часу боротьби, Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України розпочало ремонт магістралі Н-08 Бориспіль-Маріуполь, яка пролягає через Кременчук. Така подія – результат тривалої боротьби, не одного депутатського звернення. Зараз фахівці виконують аварійний ремонт, латають ями, вирівнюють покриття. Цього буде достатньо, аби привести дорогу у нормальний проїзний стан. Але, як зазначив народний обранець Юрій Шаповалов, будемо добиватися, щоб дорога була відремонтована капітально. Про важливість проведення таких робіт неодноразово говорили мешканці Кременчука та прилеглих сіл, які загубили на тій дорозі не одне колесо. Віримо, що стан цієї дороги державного значення покращиться. Народний депутат Юрій Шаповалов у своєму повідомленні наголосив: «Тримаю справу на постійному контролі».
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Наш наступний матеріал про колишнього народного депутата України, бізнесмена та одного з найбагатших людей країни Костянтина Жеваго. А ще він зрадник-втікач. Адже обікравши кременчужан, він зараз прекрасно та безкарно відпочиває у Франції. Знайте зрадників України в обличчя.
Знайомтесь, Костянтин Жеваго. Раніше відомий український бізнесмен та політичний діяч, власник заводу «АвтоКрАЗ», засновник та керівник залізорудної імперії «Феррекспо», бенефіціар банку «Фінанси та кредит», народний депутат 3, 4, 5, 6, 7 та 8 скликань. Його статки настільки великі, що видання «Форбс Україна» поставило його у п'ятірку найбагатших українців. І все у людини було – гроші, влада, бізнес. Не було лише душі та любові до українців, особливо до кременчужан. Чому ми зробили такі висновки? Зараз розкажемо. Політична діяльність. Костянтин Жеваго беззмінно був нардепом 20 років поспіль та опікувався Кременчуцьким районом. Проте у 2019 році він програв кандидату від партії «Слуга народу» Олексію Мовчану. Тоді мешканці Кременчука стали для Жеваго справжніми ворогами, і в олігарха була лише одна мета – помста. Він так хотів заволодіти Кременчуком, але його амбіції та реальність не перетинались. КрАЗ – легендарний український завод. Весь світ бажав отримати автомобілі кременчуцького виробництва. Проте із самого початку війни у 2014 році Жеваго та керівники автозаводу діяли так, щоб зривати поставки техніки для військових. Олігарх робив усе можливе, щоб нова військова техніка не отримала шасі КрАЗ і не надійшла до ЗСУ. Із заводу спеціально поставляли неякісні авто, щоб вони показували лише погані показники на випробуваннях. Завод кілька разів був на межі банкрутства. Працівники не отримували зарплатню роками в той час, коли керівництво заводу ні в чому собі не відмовляло і клало гроші собі у кишеню. Банк «Фінанси та кредит» входив до топ-10 найбільших українських банків з сотнями філій по Україні. У 2015 році він зазнав банкрутства. Усі клієнти банку втратили свої гроші та залишились ні з чим. У вересні 2019 року Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Костянтину Жеваго у розтраті 113 мільйонів доларів банку. Здогадуєтесь, чиї це кошти? То як так стало, що банк став банкрутом, люди залишились без грошей, але не Жеваго? Він собі точно ні в чому не відмовляв.
Де ж зараз знаходиться Костянтин Жеваго? Останні 3 роки він не з'являється в Україні. Покинути країну змусила кримінальна справа про шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит». Простими словами, Жеваго втік. Біглий олігарх жив між Лондоном та Дубаєм, спокійно мандрував світом, встиг відпочити у Монако на своїй яхті вартістю 70 мільйонів доларів. А назву їй він дав просту – Z. Чи то улюблена буква англійського алфавіту, чи, як ми вважаємо, він ще один прихильник руського міра та Путіна. Бо в той час, коли в Україні тривала повномасштабна війна, Жеваго нічого не бентежило. На початку листопада 2022 року було проведено обшуки в офісах Полтавського та Єристівського ГЗК, які входять до Феррекспо. Компанію підозрюють у колабораційній діяльності, роботі на користь РФ. За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали Костянтина Жеваго на елітному курорті Куршевель.
За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали екснардепа, акціонера банку «Банк фінанси та кредит» Костянтина Жеваго в елітному курорті Куршавель. На виконання ухвали суду щодо тримання під вартою підозрюваного працівники бюро у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора провели величезну роботу. Серед іншого, слідчі ДБР підготували клопотання про взяття під варту до одержання вимоги про видачу екснардепа до 38 країн. Протягом кількох місяців тривала тісна взаємодія з правоохоронцями різних країн, у тому числі органами юстиції, жандармерії та поліції Французької Республіки. У підсумку, на підставі отриманої слідством інформації, 27 грудня в одному з готелів Куршевелю представники кримінальної поліції Французької Республіки затримали акціонера банку «Банк фінанси та кредит».
Біглий олігарх-зрадник був відправлений під арешт під час розгляду запиту України про екстрадицію. Проте, як то кажуть, гроші вирішують все. Адже французький суд вирішив звільнити Жеваго під заставу в 1 мільйон євро до слухання справи про його екстрадицію в Україну. А потім і зовсім відмовив українським правоохоронним органам в екстрадиції Жеваго в Україну. Що цікаво, деякі ЗМІ писали, що до цього доклав руку Путін, який використав усі можливі засоби впливу, у тому числі і на владу Франції, щоб звільнити власника Феррекспо. Адже Жеваго – уродженець Росії і, як ми вже зазначали, є шанувальником безкарних дій російського диктатора. За даними українських журналістських розслідувань, олігарх отримав контроль над українськими підприємствами завдяки грошам «Газпрому». Завдяки таким бізнесменам, як Жеваго, Путін проводив свою політику впливу на Україну.
Зараз йому живеться нелегко. Адже треба навчитись жити наповну лише на території Франції, без можливості відвідувати інші країни. Дуже шкода Костянтина Жеваго. І те, що ми вам розповіли, є лише невеличкою частиною, чим прославився, в лапках, звичайно, біглий олігарх-зрадник Костянтин Жеваго, який спокійно спостерігає, як Україна виборює свободу, сидячи на комфортному дивані в своїй прекрасній віллі у Франції. Цікаво, чи полишив зрадник Жеваго спроби заволодіти Кременчуком? А вже ж ні. Тікаючи з країни, він залишив своїх людей, які намагаються дискредитувати владу в країні та місті та вплинути на думку містян. Про пішаків, олігарха-втікача ми розкажемо в наступних випусках. Готуйтесь, буде цікаво. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 5 грудня, відзначається Міжнародний день волонтера, який було засновано Генеральною асамблеєю ООН у 1985 році. З початком війни в Україні це свято набуло особливого значення. Ми вдячні кожному, хто робить добру справу і допомагає тим, хто потребує підтримки.
Коли світ похитнувся, саме вони стали опорою. Коли здавалося, що допомоги не буде звідки чекати, саме вони відкрили серця і простягнули руку підтримки. Волонтери – люди, які не мають плащів супергероїв, але роблять надлюдські вчинки. І сьогодні, у Міжнародний день волонтера, ми дякуємо кожному, хто творить добро, не чекаючи подяк. Цих людей об'єднує одна риса – небайдужість. Хтось плете сітки для військових, хтось пакує продуктові набори для переселенців, хтось збирає кошти на ліки. Але всіх їх об'єднує одне слово – допомога. Народний депутат України Юрій Шаповалов долучився до привітань волонтерів на своїй сторінці у Фейсбук. Волонтерство в Україні стало особливо важливим з 2014 року, коли Росія почала збройну агресію проти нашої держави. Саме завдяки добровільним помічникам ЗСУ отримували важливу амуніцію, техніку і навіть зброю. А після повномасштабного вторгнення у 2022 році волонтери стали однією з найважливіших ланок оборони держави. Вони не лише посилили допомогу армії, але й взяли на себе підтримку співвітчизників, які змушені були покинути свої домівки і рятуватися від орди окупантів, йдеться у повідомленні. Волонтери – це ті, хто діє, коли інші ще думають. І саме завдяки їм світ не втрачає надії. Сьогодні їхній день, і він – це ще одна нагода сказати просте, але таке важливе дякую. Тож нехай усі ваші добрі справи повернуться сторицею. Ви – наша сила і натхнення. Дякуємо всім волонтерам за небайдуже серце до потреб інших. Бажаємо енергії, натхнення та успіхів у всіх справах. Марія Брадаєва, Кременчуцькі новини.
Відважна жінка, яка не боялася нічого і самостійно відвозила на фронт допомогу нашим захисникам. Це про місцеву волонтерку Євгенію Хоменко, життя якої обірвалося 1 листопада цього року. Кременчуцька асоціація філателістів вирішили присвятити їй серію конвертів. Детальніше далі у сюжеті.
Філателія – чудова можливість увіковічнити історію, зокрема й окремих діячів, які своєю відданістю улюбленій справі приносять чимало користі не тільки для міста, а й для країни. Сьогодні у Кременчуці відбулося урочисте погашення конвертів, присвячених пам'яті місцевої волонтерки, засновниці благодійної організації «Фонд доброї волі» Євгенії Хоменко.
Мама була волонтером ще до початку повномасштабної війни. Вона допомагала діткам позбавленого батьківського піклування. Під час повномасштабної війни стала військовим волонтером. Їздила на передову, ніколи не боялася нічого, їздила під обстрілами, на зруйнованих мостах, бо її там чекали.
Життя цієї відважної жінки обірвалось у листопаді цього року після тривалої боротьби з невиліковною хворобою. Та попри особисті труднощі, Євгенія завжди дбала про інших. Коли її доньці Кристині запропонували написати декілька слів про матір, дівчина зіткнулася із деякими труднощами.
Я написала не декілька слів, тому що я не знаю, як можна про цю жінку написати декілька слів, коли про неї можна написати цілу трилогію. Ця жінка – людина з великої літери, людина, яка дійсно спішила всім допомогти. Неважливо, що це була за людина і в якій допомозі вона нуждалася. Вона завжди підтримувала, завжди знаходила необхідні слова, необхідні дії, ніколи нікому не відмовляла.
Євгенія Хоменко – волонтерка з великим серцем. Тож дякуємо членам Кременчуцького відділення Асоціації філателістів України за їхню роботу, за їхній вагомий внесок у збереження історії Кременчука. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання комісії, яка вирішила низку важливих питань щодо вшанування пам'яті наших героїв, міста побратима Бердянська, а також оновлень у святкуванні Дня міста. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні відбулося чергове засідання комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів та подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Одним з нагальних питань була пропозиція про увічнення пам'яті кременчуцьких військових Олексія Вавилюка та Валерія Нетудихатки.
Звернулися мешканці будинку 48 по вулиці Володимира Великого в місті Кременчуці щодо увічнення пам'яті загиблого захисника України солдата Вавилюка Олексія Владиславовича шляхом встановлення меморіальної дошки На фасаді вищезазначеного житлового будинку. Однокласники загиблого випускника школи номер 25, молодшого сержанта Інституту Хатки Валерія Вікторовича з проханням увічнити його пам'ять звернулись і встановили меморіальні дошки на фасаді Кременчуцького ліцею номер 25 гуманітарного колегію.
Ці рішення були підтримані членами комісії. Далі постало питання щодо перейменування назв об'єктів топоніміки в садовому товаристві Дніпровський залив, що в селі Потоки, у відповідність до норм українського правопису. Комісію було рекомендовано змінити назви вулиць кооперативу та саму його назву. Також важливим питанням стало надання статусу сквера зоні озеленення на розі вулиці Алітуська і площі Перемоги та присвоєння назви Бердянський. Це рішення було одностайно прийнято комісією. Останнім питанням була зміна дати святкування Дня міста.
День Кременчука на даний момент співв'язується з датою Другої світової війни, але не до кінця є об'єктивним, що ми святкуємо тільки 29 вересня, а 25 листопада, коли повне звільнення Кременчука з Крюковим, ми не святкуємо. Так як ми точно не можемо визначити якусь одну дату, плюс є інші цікаві дати. Пропонується робити такий формат ярмарок на День міста в кінці травня, для того, щоб це було свято магдебурзького права, свято весни, так би мовити.
Тож незабаром у додатку «Кременчук цифровий» містянам буде запропоновано проголосувати за переніс дати Дня міста на третю неділю травня, або ж можливість запропонувати власну дату, обґрунтувавши свою пропозицію. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці новорічними вогнями засяяла головна зелена красуня міста. Відкриття відбулось напередодні Дня Святого Миколая, чия резиденція також розпочала свою роботу. Детальніше вже за мить.
Напередодні Дня Святого Миколая у Кременчуці новорічними вогнями засяяла головна ялинка міста. Крім того, все місто замайоріло новорічним світлом, що створило неймовірну святкову атмосферу.
Я вважаю, якою б не була зараз обстановка в країні, свято в дітей ніхто не може забрати. Дякуємо нашому меру, дякуємо владі за те, що вони поопікувалися, за те, щоб було свято. І на якийсь час, на якийсь момент, на якусь хоча б долю секунди забути про війну.
Я розумію, що зараз війна, але так як у мене маленька дитина, я це підтримую, бо для неї це абсолютне щастя. Ми тут гуляємо вже четвертий день.
Також маленькі кременчужани поділились своїми бажаннями на наступний рік.
До перемоги нарешті тих москалів вигнали з Крима, щоб вони не бабахали тими ракетами. Ну, І щоб їхні діти побачили своїх батьків.
Відкриття ялинки відбулось вже традиційно на площі Перемоги, де цього року також встановили новорічний ярмарок, на якому можна придбати різні смаколики та ароматну каву.
Нарешті новорічна ялинка відкривається, бізнес повинен працювати, і ми хочемо, що діточкам дарувати якусь краплинку радості і щастя. Тому ми знову на ялинки, чекаємо кожен день, кожен вечір, разом будемо йти до перемоги.
Також у Кременчуцькому краєзнавчому музеї почала свою роботу резиденція Святого Миколая, де малята можуть отримати солодкі подарунки, сфотографуватись на пам'ять, а також відправити листи своїми бажаннями, які Святий Миколай обов'язково прочитає та виконає.
Сьогодні ми розпочали нашу резиденцію, і сьогодні 5 число, і ми вас чекаємо 6, 7, 8, 16 до 20 години. Ми вам бажаємо всім миру, скоріше миру, дякуємо захисникам і будьте здорові! Всього найкращого і до зустрічі з вашими дітлахами.
Такий захід подарував кременчужанам та гостям міста незабутні враження та атмосферу тепла та єдності. Усі присутні з посмішками приходили подивитись на головну красуню міста, що неодмінно додало їм новорічного настрою. Кременчук продовжує доводити, що разом ми можемо створювати справжню казку навіть у такі важкі часи. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Українці з усіх частин нашої країни, друзі з багатьох держав, небайдужі серця, які долають усе. Вдячні кожному і кожній, хто допомагає нашій армії, нашим людям протягом усієї цієї війни. Дякуємо за те, що захищаєте Україну. Слава Україні!